Добрий день, шановні шестикласники! Мене звати Світлана Михайлівна, я вчитель історії Одеського ліцею номер тридцять п'ять. Тема нашого уроку – як розвивались архітектура та мистецтво в країнах Давнього Сходу. Сьогодні ми разом дізнаємося про дуже цікаві речі. Як люди Давнього Сходу розбудовували світ навколо себе, як виражали своє захоплення ним у мистецьких творах. Але спочатку пропоную вам згадати, що таке Давній Схід і які країни до нього належали. Номер один – це Давня Індія. Номер два – це Давній Китай. Номер три – це Стародавній Єгипет. Номер чотири – це Асирія, Вавилон. Номер п'ять – Фінікія. А де ж були розташовані ці країни? На уроках географії ви ознайомилися з картою світу. Пропоную вам невеличку гру. Спробуйте поєднати на карті цифри розташування стародавніх держав та їхні назви. Молодці! Дійсно! Номер один – це Єгипет. Номер два – Асирія. Номер три – Вавилон. Номер чотири – Фінікія. Номер п'ять – Китай. Номер шість – Індія. Тисячоліттями живуть люди на планеті Земля, залишаючи по собі найкраще, що могли створити. Але час і природа не дуже милосердні до нас. Від великих міст минулого, грандіозних пам'яток часто не залишається майже нічого. Але ми живемо у двадцять першому столітті, і завдяки сучасним технологіям, дослідженням науковців, відкриттям археологів ми можемо хоч одним оком зазирнути в давній світ і побачити те, чим милувалися і пишалися люди давнини. Отже, запрошую вас, любі друзі, у віртуальну подорож України Давнього Сходу.
Для того, щоб вона була вдалою, треба із собою взяти деякі знання. У цьому нам допоможе підручник. Будь ласка, поставте відео на паузу, візьміть в руки підручник, розгорніть його на сторінці вісімдесят сім та вісімдесят вісім і прочитайте про те, що таке культура і архітектура. Молодці! А що таке мистецтво, я вам підкажу. Мистецтво – це художнє зображення світу людини. Існують різні види мистецтва – музика, живопис, архітектура, скульптура. І тепер ми готові. Отже, сідаємо у машину часу, заплющуємо очі і рушаємо в минуле. Один, два, три. Розплющуємо очі. Діти, хто здогадався, де ми? Правильно, ми у давньому Вавилоні. Вавилон – це головне місто Великого царства Вавилонії. Сьогодні це територія Іраку. Назва міста Бабі-Ілі перекладається як «Ворота Бога». Керували країною царі, які будували величезні оборонні споруди, фортеці. Звичайно, пам'ятки тих днів до нас не дійшли, але ми можемо дізнатися про те, яким був Вавилон, із записів джерел Великого Геродота. Лежить Вавилон на широкій рівнині, утворюючи чотирикутник, кожен бік якого сто двадцять стадій довжини. Вавилон був не тільки дуже великим містом, а й найкрасивішим із усіх міст, які я знаю. Насамперед, місто оточено глибоким, широким і повним водою ровом. Потім йде стіна п'ятдесят ліктів, а висотою двісті ліктів. На слайді є відповідність старовинних вимірів сучасним. У підручнику ви прочитаєте про широкі проспекти Вавилону, стіни яких були прикрашені зображенням биків та драконів. А тепер прошу знайти у параграфі шістнадцять відповідь на запитання, чому храми Вавилону, зикурати, будували на земляних насипах? Правильно, щоб храми звідусіль було видно, і вони величчю й красою доводили грандіозність Вавилону.
Житлові будинки будували щільно один до одного. Вікна були невеличкими, для освітлення робили отвори в даху. Це був захист від бур та палючого сонця. Саме у Вавилоні ми можемо побачити одне з семи чудес світу – висячі сади Семираміди, які заклав для своєї дружини вавилонський цар. Також найзагадковішим пам'ятником архітектури є Вавилонська вежа. Пропоную згадати вам міф про Вавилонську вежу і за бажанням намалювати ілюстрацію до цього міфу. А нас чекає наступна подорож. Заплющуємо очі. Один, два, три. Друзі, де ми? Так, ми у давньому Китаї. Переважна більшість будівель в стародавньому Китаї будувалася з дерева. В землю вбивали дерев'яні стовпи, які вгорі з'єднувалися балками. На цій основі потім зводилися покрівля під черепицю. Прорізи між стінами заповнювалися цеглою, глиною, бамбуком, тому стіни були дуже міцними. Також садили розкішні сади й парки. В давньому Китаї знаходиться найдовша в світі штучна споруда – Великий Китайський мур. Він був створений у третьому тисячолітті до нашої ери для захисту імператора-правителя країни, який називав себе єдиним серед людей. Захист був від кочовиків. Довжина Великого муру більше восьми тисяч кілометрів. Це теж одне з чудес світу. При будівництві стіни використовували рисове борошно для укріплення цегли. Для охорони імператора після його смерті була створена теракотова армія. Це близько восьми тисяч керамічних, глиняних і бронзових воїнів природних розмірів зі зброєю, колісниці з лучниками та вершниками. Ця унікальна археологічна пам'ятка була створена в третьому столітті до нашої ери, а знайдена лише у двадцятому столітті. Ви трошечки притомилися? Пропоную вам хвилинку для розваги.
Райдуга райдуга в барвах золотих, радості, радості, течія для Всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Вітер повернувся й побіг у гай, крикнув до хмаринки він: доганяй! Як прибіг до райдуги на місток, запросив хмаринку він у танок. Райдуга, райдуга в барвах золотих, радості, радості зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається.
Нам треба рухатися уперед. Заплющуємо очі. Один, два, три. Машина часу переносить нас до, правильно, до давнього Єгипту, країни загадкових пірамід, фараонів, сфінксів та мумій. Головний бог – бог сонця Ра, священні тварини – крокодил, бик та кішка. Живим богом вважали фараона. Саме тому для вшанування фараонів будували гробниці, в які клали саркофаги з муміями фараонів. Ще одним з семи чудес світу є стародавня споруда – піраміда Хеопса з фігурою лежачого лева з людською головою. Це фігура сфінкса. Вона була побудована в третьому тисячолітті до нашої ери. Складається вона з двох мільйонів кам'яних блоків вагою від двох до п'ятдесяти тонн кожен, а вага кожного каменю приблизно п'ятнадцять тонн. Досі невідомо, який розчин використовували єгиптяни, як транспортували і збирали блоки на піраміді, висота якої становила сто сорок шість метрів. Ця піраміда має безліч таємниць і донині. Єгипетське мистецтво було тісно пов'язано з релігією. Скульптуру єгиптяни розуміли як місце перебування двійника померлого. Саме у Єгипті ми можемо побачити золоту маску фараона Тутанхамона, який правив у чотирнадцятому столітті до нашої ери.
Фараоном він став у дев'ять років, а раптово помер у вісімнадцять. У його гробниці знайшли золоті статуетки, царський трон, зброю, одяг. Знайомлячись зі скульптурою стародавнього Єгипту, ми звертаємо увагу на скульптурне зображення найкрасивішої жінки – цариці Нефертіті, ім'я якої перекладається як «красуня з'явилась». Вона була дружиною фараона Єгипту і стала еталоном жіночої краси, показуючи майстерність єгипетських скульпторів. І знов ми заплющуємо очі. Один, два, три. Машина часу переносить нас у, правильно, у давню Індію. Давня Індія – найзагадковіша країна світу у Південній Азії. Там мешкали стародавні арії. Саме в цій країні була заснована релігія буддізм. Одного разу, близько двох з половиною тисяч років тому, індійський принц Гаутама, сидячи і міркуючи про під фіговим деревом, усвідомив істину. На нього зійшло просвітлення під ім'ям Прояснений або Будда. Він став відомий усьому світові. Буддизм засуджує війни, будь-яке насильство, навчає шанувати все живе на землі. З-поміж пам'яток архітектури і мистецтва до наших днів дійшли буддійські храми, монастирі, іноді величезних розмірів зі складною архітектурою. Ступи споруди призначені для збереження святинь. Наприклад, левова скульптура з чотирма левами побудована у третьому столітті до нашої ери. Її графічна версія прийнята офіційною емблемою Індії та зображена на гербі сучасної Індії. І знов ми заплющуємо очі. Один, два, три, і ми повернулися в наш час, на наш урок історії. Підбиваємо підсумки. Ми з вами відвідали чотири країни Давнього Сходу. Прошу пригадати і назвати ці чотири країни.
Правильно, це давній Вавилон, давній Китай, давній Єгипет та давня Індія. Згадайте, будь ласка, у якій країні знайшли теракотову армію? Правильно, у давньому Китаї. А як називається місто, що в перекладі означає ворота Бога? Правильно, це Вавилон. У якій країні правителем став хлопчик молодший за вас і золоту маску якого знайшли археологи у двадцятому столітті? Правильно, давній Єгипет. Скажіть, будь ласка, на гербі якої сучасної країни зображена скульптура з чотирма азійськими левами? Правильно, це стародавня Індія. А для того, щоб ви не забули наші пригоди, пропоную наостанок пограти і скласти пазли за посиланням «Сім чудес світу». Сподіваюсь, що вам було цікаво, ви здобули нові знання, якими ви зможете поділитися з друзями та батьками. Домашнє завдання, параграф шістнадцятий, виконати завдання до параграфу у робочому зошиті та сторінка дев'яносто три підручника, номери один, чотири, усні відповіді. До нових зустрічей, шановні шестикласники! Дякую за увагу!